Водолії, привіт! Дивимось прогноз на першу половину вересня. Що там вас очікує? Так. Смерть щойно була. Карта трансформації. Це коли ми завершимо якийсь етап в своєму житті. Стосунки, робота, я не знаю, спілкування з друзями або з другом. Це карта, коли щось відмирає. Так? І це не просто так, тому що це кармічна така штука. Тобто будьте готові, що в першій половині вересня, не у всіх, звісно, що це загальний прогноз, бо в першій половині вересня є вірогідність, господі, ймовірність того, що в вашому етапі буде переломний момент, але для чогось нового, класного і прям крутого. Четвірка кубків – це карта невдоволення тим, що ми маємо, але, знаєте, тут проблема в тому, що для того, щоб бути задоволеним, може, треба трошки голову підняти і подивитися, що життя нам пропонує, що всесвіт нам дає. Розумієте, про що я говорю? Це карта про те, що треба озирнутися по сторонам, подивитися, що відбувається, і все. Так, далі. П'ятірка жезлів, карта відстоювання своїх позицій, карта буквально спортивних змагань, відвідання, участі, просто тренування. Так, а ще це, ну, буває, коли ми не поділилися з кимось, знаєте, тут теж може бути незадоволені чимось, кимось, починаємо, може, може, можемо сваритися. Так, дивимося, з чим приходите. Та що ж таке? Дев'ятка мечів. Карта, карта, коли ми, нас турбують нав'язливі думки, порушення сну, ми за щось переймаємось. Ну, в принципі, дивлячись на ваші, на ваші карти, то я розумію, чому так відбувається, так? Карта порушення сну, карта, коли ми переймаємося, або ще інколи це переймаємося за кохану людину. І що радять карти? От якраз таки радять карти вам поберегти себе, своє здоров'я, своє ментальне, психологічне, фізичне здоров'я, не витрачати кошти більше, ніж потрібно. Але знаєте, що я зараз зроблю? Я вам зараз зроблю от таку класну штуку. Так, щас, дивіться. Я вам весь негатив, який тільки міг би бути, всі негативні думки, які могли би тільки бути, я вам перекриваю класними картами. Я вам даю сили на те, щоб впоратись з усім, з усім, взагалі, з усім, що, що може випасти на вашу долю в першій половині серпня. Я вам даю сили бути на коні, щоб ви були переможцем. І я вам даю задоволення, класні позитивні емоції. Так, все, я вас обіймаю, цілую, все у вас буде супер. Не переймайтесь.